Вітаю, колеги! Вирішила вам записати маленький такий майстер-клас, як підрахувати кількість одиниць в от такому от різноманітті інсулінових шприців. Будемо ми на прикладі, ну ось нехай це буде на бота сто одиниць. І так, шприци, які, які взагалі існують, скоріш за все, у нас це, це навіть не весь арсенал, який тільки може бути в Україні. Але ось, наприклад, на п'ятдесят поділок, ось і п'ятдесят, і сто поділок, ось Ю сто на сто поділок, Ю сорок на п'ятдесят поділок. Так, ну ось іще. Всі ці шприци, вони мають, незалежності від а, того, чи це п'ятдесят, чи це сто поділок, всі вони по одному мілілітру. І ось ось ці нуль три мілілітра. Я, до речі, ці дуже-дуже люблю через тонесеньку-тонесеньку голочку і дуже-дуже зручно е, рахувати вже в, в роботі, коли колиш. Це мої, ну, правда, найулюбленіше. Не тупиться голка, ну, наприклад, лоб можна відколоти одним шприцем і нічого не тупиться, ніж, наприклад, тут Ю сорок, да, це так само тонесенька голочка, але один-два проколи і все, вже тут тупиться голка. І так, що ми робимо? Ну, наприклад, нас, у, у нас е, беремо ось шприц, шприц і флакон. Флакон. Шприц у нас, е, нехай буде один мілілітр і сорок одиниць, сорок поділок, да, або одиниць в шприці. Флакон у нас сто одиниць, і ми хочемо його відновити на, нехай буде один мілілітр. один мілілітр. Відповідно, нам треба порахувати, скільки е, поділок, скільки одиниць буде в одному мілілітрі. Ось в цих, да, у флаконі вже.
Раз ми хочемо на один мілілітр, а у нас один мілілітр це сорок одиниць, сорок поділок, значить в сто, сто одиниць один мілілітр це і є сто, сорок, сорок, сорок поділок. Тепер, скільки у нас е, в одній, в одній поділ, поділці шприца, скільки одиниць? Х одиниць. Тепер ми ділимо сто, сто ділимо на сорок, у нас виходить дві з половиною одиниці, дві з половиною одиниці в одній поділці шприца ось такого ю сорок. Далі, наприклад, ми хочемо на ці самі ю сорок відновити сто одиниць на два мілілітри. Відповідно, у нас, якщо ми беремо два мілілітри, відновлюємо, да, значить, ось в цей флакон, цей флакон нам треба залити фізрозчину два таких шприца. Да? Ось цих. Два ось цих шприца залити сюди, фізрозчину. І у нас що виходить? У нас виходить вісімдесят поділок або одиниць. Да? Тепер нам треба порахувати, скільки ж буде при відновленні токсину на два мілілітра, скільки буде в одній поділці. Одна поділка. А тут х одиниць. Що ми робимо? Ми сто, сто ділимо на вісімдесят. сто ділимо на вісімдесят. І у нас виходить один двадцять п'ять одиниць в одній поділці при відновленні на два мілілітра.
Ми хочемо цим же, цим же ось Ю сорок, да? Ми хочемо відновити на два з половиною мілілітра. сто одиниць плюс два з половиною мілілітра. У нас виходить скільки поділок ось цих? Тобто нам виходить, що нам два з половиною ось цих шприца треба фізрозчину залити ось сюди. Тобто сорок плюс сорок це буде вісімдесят, і плюс ще двадцять це буде сто. сто поділок. Одна поділка х одиниць. сто на сто ділимо, виходимо одна одиниця. Одна одиниця в одній поділці. сто розділити на сто. Так? Ось ці сто одиниць ми ділимо на сто поділок. Сподіваюся, всі зрозуміли, звідки беруться поділки. Ось вони, оці поділки. Ось. І щоб було два з половиною мілілітра ось тут, то ми два з половиною шприца ось цих заливаємо фізрозчину сюди. І тоді нам легше рахувати. Так, далі. І ще приклад. Беремо шприц нам, беремо ось Ю сто. Так? Так само один мілілітр, але Ю сто. Ой, шприц, флакон. один мілілітр, сто поділок. Нам треба відновити токсину сто одиниць, сто одиниць токсину нам треба відновити одним мілілітром. Скільки у нас виходить поділок? один мілілітр, у нас в шприці сто поділок. Да? Нам треба один мілілітр, значить це ста поділками ми відновили препарат. Щоб дізнатися, скільки буде в одному мілілітрі, в одній поділці одна поділка, сто одиниць розділити на сто поділок дорівнює один. Значить, одна одиниця ось в цьому препараті при відновленні токсину на один мілілітр буде в одній поділці, в одній поділці буде один мілілітр, одна одиниця. Відповідно, якщо ми хочемо відновити на два мілілітра ю сто, у нас залишається наших сто одиниць флакону. Нам треба два мілілітра, два мілілітра. Ось цих, оцих шприців, да, тут один мілілітр шприці. Тобто, якщо ми хочемо двома мілілітрами відновити ботулотоксин, значить, два таких шприца фізрозчину ми заливаємо сюди у флакон. І у нас виходить двісті поділок. двісті поділок фізрозчину. Для того, щоб одна одиниця, одна поділка, поділка х одиниць, сто розділити на двісті буде нуль цілих п'ять десятих одиниць. Так, і ми хочемо цим же ю сто, сто, сто одиниць плюс два з половиною мілілітра дорівнює двісті п'ятдесят одиниць, двісті п'ятдесят поділок. Одна поділка – це сто розділити на двісті п'ятдесят. Це буде нуль цілих чотири десятих. Зрозуміло, да? В одній оцій поділці буде нуль цілих чотири десятих. І, наприклад, нам треба десять одиниць ввести в, в якусь там зону. Нехай навіть буде не десять одиниць, вам треба в одну точку ввести чотири одиниці. чотири одиниці точка. Треба нуль цілих чотири десятих помножити на чотири.
І у вас виходить п'ять і шість десятих поділок, поділок, щоб ввести чотири одиниці в одну точку. Так, ну і останнє розкажу на моїх улюблених шприцах. Значить, тут у нас нуль цілих три десятих мілілітра. нуль цілих три десятих мілілітра на тридцять поділок. На тридцять поділок. Е, препарат у нас сто одиниць. сто одиниць флакон. Нам треба розвести, відновити препарат на препарат відновити на, наприклад, нехай це буде два мілілітри.